Дорога матуся, я вітаю тебе з Днем матері, бажаю, щоб ти була весела, добра, гарна. І, ти, і я тебе бажаю, щоб ти була така добра в мене. Я тобі хочу сказати, я знаю, що ти любиш в'язати, готувати. Мені дуже... Ми любимо ще, знаю, що ми любимо дивитися фільми багато. І, і у тебе дуже добре серце, тому що ти моя супергеройка, ти дуже добра, весела. І я тобі дякую за все, за це все життя. Дякую тобі.
Матуся, вітаю тебе з Днем матері. Бажаю тобі багато-багато роз, цукерок, щоб ти була добра, оставалася такою красивою. Я тебе дуже-дуже сильно-сильно люблю.
Матуся, вітаю тебе з Днем матері. Я бажаю тобі щастя, щоб тебе ми з братом тебе любили, щоб батько тебе любив, щоб ми поїхали з тобою та з нашою сім'єю в Гімалаї, в Дубай і щоб жили там до, не знаю, десять-двадцять літ.
Мама, я тебе вітаю з Днем матері. Я хочу, щоб ти багато жила, щоб тебе, щоб тебе було багато спогадів і щоб вони завжди, щоб вони завжди для тебе збувалися. З Днем матері.
Мамуля, я, я тебе вітаю з Днем матері. Ти в мене така красуня. Ти єдина і неповторима. В тебе дуже красива внешність, а ще ти супергеройка, тому що ти всіх любиш у нашій сім'ї. Ти дуже добра. Ви, вихована. Ти ніколи, ти ніколи нікого не зрадиш. Я тебе дуже люблю, ціную. Ти, ти мені як дуже велике серце. Без тебе я жити не зможу. І щоб за тебе всю роботу виконував хтось другий. Ти сама лучша мама.
Моя дорога матуся, з Днем матері, я тебе дуже сильно кохаю. Бажаю, щоб ти була здоровою. Я тебе дуже сильно кохаю. Дякую тобі за моє дитинство.
Дорога мама, вітаю тебе з Днем матері. Бажаю, щоб ти була самою найлучшою. Ти в мене сама найлучша мати. Я хочу, щоб ти прожила дуже багато, щоб в тебе були гарні внуки, щоб в тебе було гарне життя, щоб ти завжди була такою ж гарненькою, щоб в тебе було все, що ти мрієш, щоб в тебе завжди збувалася твоя мрія, те, що ти хочеш, щоб тобі завжди дарували тільки теплі слова та теплі подаруночки.
Мама, з Днем матері, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти завжди залишалася такою. Я тебе дуже люблю. Я не бачила ніколи такої матусі, як ти. Ти сама найкраща.
Мама, ще... Мама, я тебе вітаю з Днем матері. Щастя, здоров'я, мир над головою. І ти в мене єдина, тут така ти красива. Я тебе люблю, кохаю.
Мама, вітаю тебе з, е, з Днем матері. Бажаю тобі е, щастя і щоб ти е, ніколи не розстраювалась. Е, і, і знай, я тебе дуже сильно люблю і зроблю все, щоб ти була щаслива.
Вітаю тебе, мама, з Днем матері. Бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Бажаю веселості, багато подарунків та, та щастя.